Техніка ТМР унікальна тим, ну, я просто вже унікальність якби сам собі так присвоюю, але поясню чому. Бо от медитативні практики, вони передбачають сидіння закритими очима, це певний спокій. Да? Часто людям буває дуже важко навіть от сама думка, як це закрити очі, посидіти. Тому ми починаємо готувати нервову систему. Якраз от розминка фізична, вона допомагає активувати нервову систему. Це дуже важлива частина, тому ми розминку робимо, от як я вже бачу, ви це робили з Олею, так? Ця рука, да, згідно от методик там східних рефлексотерапії, вона якби є пульт нашого тіла.
Ну, ми тільки це зробили. Це я зробила, почала.
І фактично на руці є присутність всіх наших суглобів. В аюрведі є розуміння, що суглоби – це є корені нервової системи. І от коли навіть ви робите таку розминку, ви тим самим активуєте нервову систему. Іншими словами, ви ніби звертаєтеся до нервової системи, кажучи, зараз ми щось будемо з тобою робити. Наступний етап – ми робимо дихальну практику, а саме це дихання животом, діафрагмальне. Тобто, коли ми на вдосі ніби виштовхуємо животом, яка на руці, і на видосі ця рука повертається назад. Це дихання дозволяє нам переключити нашу нервову систему в режим накопичення енергії або відпочинку. Але якщо би так було, що цього й достатньо, от виявилося, що це просто сприяє якомусь швидкому досить досягненню ефекту, але цього ненадовго. І от наступний крок в дихальних практиках – це практика повільного глибокого дихання. Зараз дуже багато на цьому побудовано методики. Я зараз там от кожен день переглядаю, там мені присилає наш друг GPT такий огляд періодики всієї по науці. І я кожен день бачу, як з'являються нові метааналізи, статті, де підкреслюється ефективність якраз цих методів. Ось якраз я вам даю просто просту формулу, 5 дорахуємо до 5 на вдосі і 5 на видосі. Тобто формула дуже проста, але це формула, яка, ну, зі всіх сторін вже має доказову базу, що завдяки цьому ми ніби акумулюємо енергію. І от за рахунок того, що ми накопичуємо енергію, наша здатність відновлюватися суттєво зростає. Медитація, яку ми потім можемо зробити, якщо ви навіть не вмієте медитувати, ніколи не медитували, тому слово медитація навіть забудьте. Не треба собі, ну, як то кажуть, ставити от нову якусь планку, я буду медитувати. Я вам пропоную просто побудьте з собою. Це стан, коли ви закритими очима просто спостерігаєте за диханням. Просто спостерігайте. Дихання для вас це як такий актор, який з'являється на сцені. Ви як глядач, який спостерігає за ним.
Усвідомлене дихання, так?
Це просто усвідомленість, це просто присутність.
Після певних прав. Угу.
І в цьому стані ви просто створите ті умови, коли ваша увага розвертається всередину.
Угу.
Увага – це як прожектор, світло, яке починає наповнювати вас зсередини. Світло створює здатність нервової системи розпізнавати ті накопичені блоки, стреси з минулого. Як тільки розпізнається ці блоки, тут же ваша нервова система вмикає механізми саморегуляції, вона нейтралізує все те, що чужорідне. Ефект дуже схожий, як ви, наприклад, заходите в темну кімнату і вмикаєте світло. Темнота, тіні зникають, тільки проникає світло. Немає боротьби, протистояння між темнотою і світлом. Ось щось схоже відбувається, коли ви просто присутні під